Думаю, о, ну все, <laughs> зубки класні. Сьогодні я завітала до вас на чистку зубів. І саме особливо я хотіла зробити поліровку вінірів. Я почала частіше просто дивитися на себе в дзеркало. І не то, щоб я скривала свої зубки, так, вони були в мене добрі, але от хотілося їм всім показати, да, там, дивіться, дивіться, які вони гарні. Мені більше подобається те, що навколишні, так, інші люди дуже звертали увагу, дивились і такі, а де ви робили? А що це у вас з зубками? А чому, чому вони у вас такі білосніжні? Дуже купа було запитань. В мене все так, ну, і залишилось. Як я чистила зубки два рази на день, так я і це роблю. Як я використовувала зубну нитку, так я її використовую. Я рекомендую, от, якщо б мені сказали, а готова ти знов пережити ці щасливі години для нових зубів, то я б сказала так, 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 і ще раз так.